Посилочка з подарунками на 8 березня від сайту balsad.com.ua. Тут має бути дві гортензії і один рододендрон. Так, ось так запаковано. Одна гортензія прямо дуже шикарна. Це сорт Fabolo Blue. Друга трошки менша, сорт Eclipse і рододендрон. Ось такий сорт Ліла, гейша Ліла. Коренева система оплетена у горщику добре. Така. І тут ось, як бачите, дуже гарно. На рододендроні ось такі бруньки квіткові. Буде квітнути. Ось так виглядають вже пересаджені рослинки від balsad.com.ua. Дуже гарні кущики. Мені сподобались.